Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується доповідь за магістерськими матеріалами магістерської роботи на тему вивчення насаджень та аналіз ландшафтів лісопаркової зони міста Луцьк. Актуальність, актуальність роботи. Лісопаркова частина – це частина площі зеленої зони міста, що використовується з метою організації повсякденного масового відпочинку населення. Лісопарки утворюють захисний лісовий пояс, володіють санітарно-гігієнічні, рекреаційні та господарські функції, використовуються в рекреаційних цілях. Важливою умовою є мальовничість місцевості, обумовлена декоративними якостями лісу, рельєфу, водних поверхнь. Вибрана місцевість повинна відрізнятися здоровим мікрокліматом, мати гарну прохідність і розташованість недалеко від міста. Метою роботи є вивчення насаджень та аналіз ландшафтів лісопаркової зони міста Луцька. Для досягнення поставленої мети програмою магістерської роботи передбачалося вирішення таких завдань. Об'єкт дослідження – формування ландшафтів та стану декоративних насаджень лісопарку. Предмет дослідження – аналіз та оцінка насаджень лісопарку. Практичне завдання – представлені результати наукової роботи будуть вагомими у розробці систем заходів по рекреації лісопарку. Об'єкт дослідження є частиною лісопаркової зони, міст, е, зони Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Лісопаркова зона розміщена у південно-східній частині парку, простягається від дитячо-юнацької спортивної школи номер три, південніше від Луцького зоопарку і проходить вздовж річки Стир та по вулиці Глушець. Звернемо увагу на діаграму. Дослідження типів ландшафтів свідчить про переважання закритого типу насаджень. Це двадцять гектарів, тобто зі, зі, з усієї площі двадцять чотири гектари, двадцять чотири і три гектари, це вісімдесят сім відсотків закритого типу насаджень. Напіввідкриті становлять два і три гектари, тобто дев'ять відсотків від загальної площі, а відкриті саме менше займають один і один гектар, це чотири відсотки. Основними насадженнями на території є складні масиви, групи та рядові посадки, що складаються з робінії псевдоакації, клена платанового, псевдоплатанового, перепрошую, ясенолистого, гостролистого, клена явора, верби плакучої, верби козячої, горіха грецького, тополі білої, берези повислої та липи дрібнолистої.
За ярусністю зелені насадження лісопарку класифікуються наступним чином. Перша ярусність – високорослі дерева, це верба плакуча, береза повисла, клен явір, тополя біла. Другий, друга ярусність – невисокі дерева, це клен сріблястий, ясенолистий, гостролистий та липа серцелиста. Третій ярус – це чагарники. Це бузина чорна, ліщина звичайна, глід однобаточковий, калина звичайна. І четвертий ярус – це вже травний, трав'яний покрив. Кропива дводомна, чистотіл звичайний, подорожник великий, парій звичайний, дика суниця, жабрій звичайний, кминниця звичайна та незбутниця дрібноцвітна. В ході обстеження виявлено, що дерева у насадженні ослаблені внаслідок ураження дереворуйнівними грибами, зокрема траметеса різнобарвного, трутовика сірчано-жовтого, а також напівпаразитом омелою білою. Виявлено хвороби листків, борошнисту росу на листках дуба звичайного та чорна плямистість листків клена, клена. Е, гостролистого, якщо я не помиляюся. Поширення є, поширеними є гали на листках клена гостролистого та сріблястого. Так. З метою покращення санітарного стану насаджень необхідно прибрати сухові, сухі, всихаючі, уражені хворобами, заселені шкідниками, а також інші пошкоджені дерева. Тобто провести вибіркові санітарні рубки, суцільні санітарні рубки, очистку від захаращеності та сміття. Територія лісопарку дуже занедбала сміттям. На рисунку видно, наскільки засмічена ділянка. На території лісопарку відсутнє тверде покриття головної і другорядних доріжок. Також відсутні малі архітектурні форми, таким чином його відвідування є необлаштованим, що призводить до занедбалення і засмічення території. Тому доцільно є облаштування благоустрою на території лісопарку, створити дорожнє покриття, освітлення на головній дорозі парку, забезпечення лавами та урнами основних маршрутних маршрутів відвідувачів. Далі є економічна оцінка. Аналіз насаджень на території лісопарку свідчить про потребу реконструкції насаджень та необхідність створити, створення благоустрою. Розрахувавши вартість створення основних елементів благоустрою на стометровій зоні для безпечного та приємного пересування по території, коштуватиме в разі сума разом двісті сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень.